Ковдри, пледи та покривала сорту крем плюс екстра десять кілограмчиків по ціні три тисячі двісті п'ятдесят гривень за цілий кульочок.
Вау, яка клас. Шикарний товар. Батальний розмір.
Так, показую вам наповнення.
Міксовані штанішки. Шорти батальні.
Це йде ось такий пледик, він буде односпальний.
Нічого собі
Ось така моделька, м'ягесенький, в ідеальному стані. Наступний, оце дуже крутезний, він і по розміру дуже великий. Це або двохспальний, або євро.
Забирати прізвище виробника.
Ось тут він складений в два.
Хто новесенький зразу відкрив.
Якщо чесно, взагалі бомбезно виглядає. Дуже крутий, такий молочний і гарний великий розмір. Наступна моделька — це ковдра.
Шикарно.
Теж, до речі, велика. Я думаю, це буде теж орієнтовно двохспальна.
Ще раз.
Це теж складено у два. Вона йде велика по розміру. Ось така моделька. І дуже теплесенька. Не є сильно грубою, але буде тепленька. Так, далі це у нас такий пледик, халат. Розовенький, жіночий, крутезний. Взагалі бомбезна моделька. Я зараз її приміряю. Уявіть собі, як буде класно. Дуже гарний, теплесенький. Розмір, я думаю, це буде, ну, маленький розмір, есочка. Це уже буде побільше. Це теж такий пледик, халатик на теплі вечори. Тут уже, якщо замотаєшся, то замотаєшся повністю. Зараз я вам теж його приміряю. Ось така моделька. Він і довгий, в принципі. Він дуже довгий. Це такий плед-плед.
Одяг великий, батальний розмірі.
До речі, в ньому є кишеньки в ідеальному просто стані. Тут кожна, кожна річ, кожна ковдра, кожен плед, все йде в ідеальному стані. По ціні три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Так, наступне ось такий дитячий, ну або односпальний, з таким зайчиком і каченятком. Далі ще одна моделька, максимально м'ягесенький. Кожен дуже м'ягесенький, дуже приємний. Ось такий гарний колір. Наступна ще одна з каченятками. Як комплект. Ось такий. Такий самий, як і був попередній. Далі йде ось така моделька. Теж дуже м'ягесенький, односпальний.
Хто забирає дві
Коцик і пледик. І останнє, що нам тут попадається, це ковдра.
чотири тисячі двісті гривень.
Ось така вона буде по розміру. Я думаю, це буде півтора спальна лама. Я думаю, це буде півтора спальна моделька.
По замовленням.
Дуже теплесенька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Сорт крем.